Привіт, мене звати Світлана і це наш черговий огляд від компанії «Гектар». Сьогодні я розкажу вам про лінійку продукції від постачальника «Агрітема». Основна продукція, представлена цим постачальником, продукція від компанії «Лалмент». Найпопулярніший препарат від цієї компанії являється «Престоп». Препарат «Престоп» – це найновітніший біологічний фунгіцид для боротьби з збудниками різних грибкових хвороб, таких як сіра гниль, фузаріоз, фітофтороз. Престоп містить живі міцелії і спори специфічного штаму. Основною сферою застосування цього препарату є овочеві, ягідні і декоративні рослини. Про переваги можна сказати дуже багато. Основною перевагою є те, що препарат підвищує стійкість рослини до захворювань. Також препарат контролює хвороби, з якими не справляються інші аналоги, також підвищує врожайність культури. І основною є перевагою те, що препарат може вноситись прямо безпосередньо перед збиранням врожаю. Препарат діє як гіперпаразит, який руйнує клітинну стінку патогену і також обмежує його розвиток і колонізацію на кореневій системі рослини. Також компанія Лалмент представлений новітній інокулянт на сою. Це двокомпонентний препарат Агрібактер, який складається з інокулянта і біопротектора. Також важливо зазначити, що інокуляцію можна проводити за дев'яносто днів до висіву, що ініціює утворення продуктивних азотофіксуючих бульбочок, які з'являються вже на початку розвитку рослини. Завдяки наявності двох штамів рослина стає більш стійка до екстремальних умов, також покращується розвиток кореневої системи і проходить мобілізація наявного в ґрунті фосфору. Придбати такі інокулянти і фунгіциди можна на нашому сайті «Гектар».